Никого. Здравствуйте. Вы живы? Все, все нормально? Все здоровы? Все целы? Здравствуйте. Все целы?
По прибуттю до місця виклику було встановлено, що в результаті обстрілу було пошкоджено багатоквартирний житловий будинок, в результаті якого частково зруйновані два під'їзди. За допомогою аварійно-рятувального інструменту рятувальниками було відчинено двері з помешкань мешканців, які не могли самостійно вийти з будівлі, та в супроводі рятувальників виведено в безпечну зону. Також за допомогою автодрабини рятувальниками було евакуйовано з третього поверху будівлі двох осіб – жінку та чоловіка.
По прибуттю до місця виклику було встановлено, що в результаті обстрілу було повністю зруйнована житлова будівля та під завалами знаходилась жінка. Особовий склад шістдесят третьої державної пожежно-рятувальної частини приступив до проведення аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт з деблокування потерпілої. В ході проведення аварійно-рятувальних робіт потерпілу було деблоковано з-під завалів житлового будинку та передано працівникам швидкої медичної допомоги.
Там просто неудобно, Сань, с Божьим выходом.
Ну и где-то прилеты были, думали, сюда нас не коснется. Ну, получается, коснулось и нас. Один раз прилетело, и второй раз сразу следом. С дивана свалились, чтобы ни- ничего не прилетело по горизонту. А потім утихомирились, оде- оделись, фонарики нашли и вышли. Небольшой шок, конечно. Дякуємо співробітникам Д С Н С, що нам помо- допомогли вийти з скрутної ситуації, допомогли розчистити прохід і відкрити двері. Лестничний пройом був, був зав- завалений з з третього поверху будівельне сміття.
Всього в результаті ракетного удару по місту було пошкоджено п'ятдесят три багатоквартирних та десять приватних житлових будинків, сім адміністративних споруд та двадцять чотири транспортних засоби. Під час проведення робіт рятувальники ліквідували пожежі за двома адресами на загальній площі сімдесят чотири метра квадратних. Із-під завалів деблокували чоловіка та двох жінок, а також допомогли евакуюватися із заблокованих квартир п'ятьом особам, з яких одна дитина. На жаль, із-під завалів адміністративної споруди рятувальники вилучили тіло загиблої жінки.